Ця патронатна родина була створена у минулому році. Подружжя Оксана та Дмитро Мігаліскул виховують двох власних дітей – чотирнадцятирічну Софію та чотирирічного Владислава. Восени минулого року до сім'ї було влаштовано Владика, хлопчику усього рік. Служба у справах дітей забрала малюка у батьків, які вели асоціальний спосіб життя. До січня хлопчик був у патронатній родині, а зараз влаштований до дитячого будинку сімейного типу, адже його батьки так і не змінили свій спосіб життя. І перебування Владика у біологічних батьків несло небезпеку для малого. На цьому тижні до патронатної родини Мігаліскулів влаштували дев'ятирічну Марію.
Моя жінка була вихователем, вона запропонувала цю ідею, а я її підтримав. Потім пройшли курси і все, як кажуть, зрослося як могло.
Марія навчається в гімназії, любить грати у волейбол. Мати, вихователька, говорить, вони з чоловіком та зі старшою донькою намагаються створити для дівчинки затишок та комфортні умови. Місту дякують за підтримку.
Всю енергію, всю любов, всю турботу, мотивацію дають нам діти. По-перше, наші дітки, а по-друге, ті дітки, яким ми хочемо допомогти, вони дуже особливі.
Після створення патронатної родини Оксана та Дмитро отримали одноразову матеріальну допомогу – дитячі іграшки, взуття, солодощі, ковдру та велосипед. А ще зарядну станцію, планшет та генератор. Активну участь у підтримці родини взяли ЮНІСЕФ, благодійні організації «Партнерства кожній дитині» та «Ротарі Київ», «Капітал Кривий Ріг».
Місто вже багато років піклується про дітей, котрі залишилися в складних умовах. Тому зараз, в минулому році, в нашому місті створено три патронатних сім'ї. От сьогодні ми в одної з них подивилися, як налаштована ця у нас робота. І я вам скажу, що ті діти, котрі залишились в складних умовах, повинні деякий час побути в патронатній сім'ї. І якраз тут створені всі умови до того, як визначиться наша комісія, як буде з дитиною, бо ми все робимо для того, щоб залишити дитину в родині, але не завжди це виходить, тому до прийняття рішення, до прийняття, може, передачі в будинок сімейного типу, або усиновлення, або е, опікунства. Діти зараз е, йдуть в патронатні сім'ї. Тому ми будемо і в подальшому розвивати це все для того, щоб в місті Як можна більше дітей охопити таким батьківським теплом.
У Кривому Розі півтори тисячі дітей нині потребують захисту, тож місто підтримуватиме прагнення криворіжців створити прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу і патронатні родини. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.